Сучасний боковий таунхаус з великою ділянкою 145 квадратних метрів, два поверха, причому другий повноцінний. Зараз вам покажу його. Вхід технічне приміщення, гардеробна, санвузол, кухня, столова, вітальня. Подивіться, скільки багато вікон і який класний вид з вікон. Спальна кімната тут зі своїм санвузлом і теж з власним виходом на ділянку. Широкі монолітні сходи і другий поверх. Дивіться, яка краса. Плити перекриття на даху. Ще одна спальна кімната. Тут може бути гардероб чи санвузол за бажанням. Тут санвузол точно з вікном. І ще велика спальна кімната з балконом і з таким чудовим видом. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.